Ворога. На Андріївці, Кліщіївці ми наступали, давали, і ми втримали, ми не втратили жодної позиції, не дивлячись на те, що це один з напрямків удару противника Лиманський. Втрати противника там абсолютно фантастичні, зашкалюючі. Був Мощун, була Бахмутська кампанія, була оборонна кампанія, коли ми витримали, вистояли Вагнер і його перемололи там. І була наступальна кампанія, коли ми наступали. Але як командир бригади я найбільше пишаюся, моя найбільша гордість насправді, і як не дивно, це Авдіївська кампанія. Тому що,
Дуже цікаво, чому?
я поясню чому, тому що, ну, по-перше, жодного разу не було настільки великої об'єктивної переваги в силах і засобах у противника. Тобто, фактично можна було говорити про там перевагу. Я, я, я дуже не люблю знову таки оці от розказні про перевагу в п'ятнадцять, дванадцять, десять разів противника і так далі. Ну, не знаю, може я, хоча, от, здається, побували ми у, у, у таких у топових кампаніях всіх, да? Ну, я не бачив таких.